Вона вперто не підіймала слухавку. Це було не схоже на дев'ятирічну Сашу. Стривожений батько раз за разом набирав номер доньки. Врешті попросив сусідів перевірити, чи чого не сталося. За кілька хвилин родині передзвонили.
Кричать, нічого не можуть сказати, нічого не розуміємо ми.
Мені нічого не кажуть. Я бігом їду з Борисполя, приїжджаю, вони там всі стоять, я прибігаю, вона вже тут лежить на цьому столику і висить на шнурок.
А ми вже вдалися.
Сусіди знайшли маленьку Сашу повішеною на яблуні прямо на власному подвір'ї. Здавалося, це був звичайний переїзд. Родина тринадцятирічної Каті перебралася ближче до моря. Новий дім, нова школа і нові друзі. Новенька відразу стала героїнею брутальних стрічок, сценарій до яких писали її однокласники.
Меня просто как унижали там, брали за грудь, лапали, издевались, то есть расстегивали блузку, ложили на парты.
Все це знімали на відео, ролики були шкільними бестселерами.
Шесть человек, значит, девочку там прижимали к стенкам, валяли, ну и порой изображали половой акт.
Шість уроків пекла і так щодня. Одного разу мати Каті знайшла у її зошиті передсмертну записку і кинулася до директора школи.
Рисунки. Это нарисованы кресты. Прощай, жизнь, да здравствует смерть. Мой гроб. Значит, что жить не хочу. Чем так жить, лучше уйти с жизни.
Людмилу вмовляли не звертатися до міліції, але вона таки зробила це. І тільки після того її Катю лишили у спокої. Вона ще побоюється заходити до класу.
Я не, не говорю там о других вещах, просто боится сидеть на занятиях.
Але від найстрашнішого дівчину врятували. Батьки Саші цього зробити не встигли. В селі Сашу називали дитиною індиго.
Очень разумна була.
А надто розумних у цій школі, схоже, не люблять.
Ми її ображали, і вона там і гроші вимагала. Да.
Знущання однокласників чи навіть вплив на дівчинку секти – версій багато. Але що саме довело дев'ятирічну дитину до петлі – таємниця за сімома печатками.
Я не хочу, щоб ви взагалі робили будь-який репортаж.
Навіть пошук однокласників загиблої перетворився на іванківську версію гри «Форт Боярд».
Ні, це не цей клас на фізкультурі. Мабуть, на вулиці прибирають територію.
Це четвертий клас?
Ні, то старші діти.
А де ж четвертий ваш?
Не знаю.
Ми зараз з вами будемо грати в якусь ігру, та, дурнувату?
Ну, це ваші проблеми.
Не задумаєтеся, що е, вона змінила розклад іменно якраз тоді, коли ви приїхали.
Ну, я не думаю, що це без дозволу директора.
Школа міцно тримає оборону, а педагоги щосили роблять вигляд, ніби проблеми не існує.
Вимушені констатувати, в усьому світі мовчання про насилля вбиває ледь не частіше, ніж саме насилля. І саме цю ситуацію ми маємо змінити.
Офіс проєкту Є С «Права жінок та дітей в Україні» працює вже двадцять вісім місяців, намагаючись пояснити, як боротися за свої права і проти насильства, у тому числі і щодо дітей.
Батьки нічого не роблять, бояться. А підлітки як знущалися, так і будуть знущатися. І тоді що, ждати, коли дитина повіситься ще, а тоді плескать. Ой, що ж ми не побачили, як виходить. А воно було видно, треба було побачити.
Батьки мають чути і захищати, але нерідко захищати дитину потрібно саме від них.
Не секрет, що десь кожен третій там батько чи мати можуть ляснути, да, дитину.
А навіть безневинний запотиличник – це лише верхівка айсберга. Деякі діти до постійних бійок так звикли, що примудряються знімати їх на відео. Ось розлючена мати починає класичний процес виховання.
Да не надо! Я, я забыл!
Цей малюк знімати на телефон ще не вміє, йому немає року.
Вот есть же также следы, похожие на укусы.
Ось такі ніжні дотики від найріднішої людини. Мати дитини пригадує все без особливих емоцій.
Один раз по лицу. Придерживала как бы руку, я не знаю, может, она вот и вывихнулась, что вот так вот, ну, держала, потому что не могла угомонить.
Восьмимісячна дитина заважала їй дивитися телевізор. От горе мати й скипіла.
Я не знаю насчет этих четырех ребер. Может, я не засыпила, не увидела, я не знаю. Когда не держишь себя, может быть все, что хочешь.
Могло би дійсно бути що завгодно, якби не втрутилася сусідка.
Глаза у него закатаны были, и он стонал. Не плакал уже, а стонал. Когда пришла домой, уже держала его на руках, чувствовала, что у него ребра туда-сюда ходят.
Вважається, що ляснути власну дитину – звичайна справа. Тільки де межа між вихованням та катуванням?
Якщо батьки кажуть, це ми не б'ємо дитину, це ми її виховуємо, це неправда. Вони її б'ють для того, щоб я сказав, батьки сказали, молчать, все. Ну, а прикривається виховання.
Ярослава з Житомирщини батьки ось так вчили не красти. Андрійка з Херсонщини провчали за неслухняність. Його відчим, який на цілу ніч підвісив дитину за руки у гаражі, тепер у СІЗО. Проти нього порушено кримінальну справу за статтею «Катування». Але що з того дитині?
Он даже не, не, не может ни ложку держать ею, ни, ни ручку взять. Он, то есть эта ручка, он вообще не работает.
Втім, рани на тілі заживуть, а от в душі – ніколи.
Расскажи, что?
Психологи кажуть, у таких дітей два шляхи – або до байдужості, або до агресії. Як правило, вони виходять на вулицю і починають дубасити інших. Коло замикається. В Україні діє кілька законів, які захищають права дітей і в школі, і вдома. А скільки українців про них знають?
Візьміть цей закон, напишіть письмову заяву, принесіть до адміністрації, скажіть, будь ласка, виконуйте цей закон. Все за дві хвилини буквально рішається.
Що може статися, якщо всі будуть просто мовчати? Тепер знають батьки Саші, але вже запізно.
Прошу, не, не думайте і не кажіть, що це самогубство.
Це було, це не самогубство.
Це не самогубство.
Вона, вона була.
Це не самогубство.